Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні ми поговоримо з вами про наступне. Справа в тім, що я почав писати книгу. І книга, вона буде наслідувати ті завдання, які ми поставили з вами перед 1 вересня або 1 вересня, коли я розпочав видавати бенчмарки, тобто орієнтири для компасу. Значить, ми цей шлях з вами пройшли в відеоформаті, проте видається, і так це працює, що це замкнене коло. Якщо, наприклад, ми на YouTube спілкуємось, то в інших форматах, там, де немає текстового супроводження, наприклад, в пошукових запитах, це дуже складно доносити інформацію. Хоча вона структурована, вона окреслена в межах, ми від самого початку це зазначили, що в межах онлайн-академії у нас є тематика, у нас обрані напрямки, ми крокуємо і ми курс завершили. Проте, видається, це замкнене коло працює ще й наступним чином. Що у нас є слова, які відображаються в текстовому форматі і передаються знання через слова, через текст, коли людина або читає, або слухає. А в нашому випадку ще й бачить, тобто ще й візуальна картинка в динаміці відображається. Тобто ми маємо з вами, що у нас є інтернет, ми маємо ще в інтернеті записані всі ці бенчмарки, ми їх зазначили. А от аудіоформат підкріплений відеоформатом, тобто це не підкаст, а одразу ви бачите картинку, бачите автора і актора, тобто людина, яка одночасно є і режисером, автором тексту і актором, і людина, яка доносить цей текст. І ви бачите і картинку, візуальну картинку, і маєте змогу навіть відповідати текстом значить, в коментарях під відео. А от відповідати вам у нас вже була певна з вами структурована бесіда, і на певні питання я давав відповіді і накопичував досвід ще до того, як з'явився цей формат. Тому що 6 років в вищій навчальній школі, потім консультаційна практика і І паралельно з викладанням в університеті, і консультаційна практика почалася з добору персоналу, потім з консультацій, потім з приводу підвищення рівня різних підприємств, а потім доведення цього рівня вже до виведення на світовий формат, а потім я поставив перед собою завдання створити свої власні продукти і так само виводити їх на світ. І так як я все, що відбувається в моєму осередку, в моєму творчому просторі, відпрацьовую самостійно, потім докладаю зусиль для того, аби довести до досконалості і до того рівня, коли я можу презентувати це. Тобто, коли споживачеві сподобалось, і його зворотній зв'язок на мою вже ділову репутацію такий, що прибутковий, тобто він готовий рекомендувати. І саме з цими напрацюваннями я вже вийшов до вас в такому форматі, як ми зараз маємо. Тож в Фейсбуці я ставив питання, які поступово, коли один з напрямків, одну з величин висот описував перший бенчмарк, так, авторитет. Я там сказав, що для того, аби встановити новий тренд м'яких меблів, мені довелося створити еталон, тобто англійською мовою це бенчмарк, еталон пристроїв для роботи, відпочинку та розваг. І все це описано буквально в одну формулу, в одне речення з таке доступною, простою мовою. Потім йде порада, що потрібно зробити послідовнику або наступнику, або людині, яка хоче навчитись працювати, так, тобто перейняти мій досвід, трансцендентний спосіб. І перший крок я описав дуже коротко. Ну, просто буквально три слова. Почніть з творчості, навіть два слова і сполучник. Почніть з творчості. Все. І це для розуміння будь-якої людини, незалежно від віку. Чи це маленька дитинка, чи це середнього віку, чи це доросла, чи зріла, чи людина ще в стадії становлення до зрілості, чи вже людина, яка навіть пенсійного віку, скажімо так. І дозріла, да? Коли людина вже, мабуть, втрачає якісь навички професійні, проте вона хоче навчитись чогось нового або щось опанувати. І я рекомендую тут почати з творчості, тому що творчість – це акт, активна дія, діяльність, яка спонукає нас відокремитись від всіх турбот світу цього і поринути, згадати ті таланти і ті прагнення, які у нас закладала природа, які у нас в психічній діяльності. І тут я даю пояснення, власне. Ми поділяємо фізичне, тобто матеріальне тіло, і психічну діяльність, яка відбувається в нашому розумі, коли душа спілкується з духом, тобто з величчю трансформацій в цьому світі, яку ми сприймаємо через інформацію, через потік, через події, які відбуваються, через той фактаж, і зазираємо в минуле, і намагаємось прогнозувати майбутнє. І у нас відбувається такий трансцендентний стан, ми в нього впадаємо, і розумова діяльність ще характерна тим, що я вже про це казав вам, що ми, кожна людина, кожна особистість індивідуально переживає хронометраж подій, тобто внутрішній хронометраж, він індивідуальний. І накладається ще стан усвідомлення того, що життя не набирає обертів, тобто воно не збільшується, а зменшується, тобто наша така кінцева точка наближається, а не віддаляється. Тому ми інтенсивність має наростати, а внутрішньо може і резервів людина вже і не вбачати. Тобто надія, аби не втратити надію, потрібно постійно вдосконалюватись через творчість, через активні дії по створенню чогось. А якщо ви створюєте щось і це нове, а це однозначно буде нове, тому що будь-яка діяльність, творча діяльність, вона спонукає людину докладати щось від себе. І ми так відчуваємо, ми переживаємо акти оновлення. І тому отак з цього я рекомендую починати. Тобто, аби стати автором, потрібно залучити творчу діяльність і стати актором, активним діячем. Дякую вам за увагу.
Буду дуже вдячний, якщо ви будете поступово долучатись і рекомендувати, тому що Goodwill – це мистецтво рекомендації, і мені це на даному етапі розвитку проєкту дуже важливо. Дякую за увагу, на все добре.